Наше тіло – це храм Божий, що там живе Дух Святий. Адже рано чи пізно ми вийдемо з цього тіла, і питання, хто нас зустріне після смерті. Ангели поведуть в рай, чи біси потягнуть в пекло. Все залежить від того, чим ми наповнюємося щодня, в чому ми перебуваємо. Ми перебуваємо, як Ісус, в откровенні Слова Божого, в пісні, молитви, псалми, в поклонінні Господу, чи ми поклоняємося ідолам, поклоняємося цьому світові, собі. І це насправді показує взагалі, чиї ми діти, тому що коли Ісус Христос сорок днів постився, до нього підійшов сатана і сказав: ти, напевно, голодний, звели цим каменям, щоб вони стали хлібом. Ісус Христос не був голодний, духом Він був сильний, духом Він був насичений. Тільки духом ми зможемо все перемогти, ми духом зможемо вистояти і протистояти сатані. І далі Ісус Сатана сказав, що поклонися мені, віддам тобі всі царства світу, владу, славу цього світу. І багато людей вони проміняли поклоніння Богові на поклоніння сатані, на поклоніння цьому світу, на славу цього світу, і на проміняли любов Божу. І тоді зрозуміло, що чекає цих людей після смерті. Тому слава Богу, що ми можемо врятуватися, ми можемо змінити своє мислення, змінити своє життя, щоб нас після смерті зустріли ангели, щоб нас повели в рай, а не вічні муки в пеклі. Бог не хоче, щоб люди мучилися, але люди свідомо обирають неправильний вибір, коли відкидають поклоніння Богові і наповнення Словом Божим, адже духом, дух ми спасаємо тільки тоді, коли ми перебуваємо в Слові Божому. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб зростати духовно і протистояти сатані. Нехай Господь вас благословить. Якщо ви потребуєте духовного спілкування, напишіть мені.